Лілю, пам'ятаєш з уроків історії про половців?
Ну, щось таке пригадую, там, здається, у них були напружені відносини з Київською Руссю ще е, до татаро-монголів, так?
Ну, з одного боку напруження, з іншого теплі, бо, бо князі то воювали з половцями, то дружили, ба більше навіть одружувалися, та й не лише князі.
Тобто, я так розумію, що в нас тече е, і кров половців також.
Ну, саме так. І це доводить наступний факт. У половців зберігалося таке явище, як амазонки, тобто жінки-воїни. У давньоруському фольклорі їх називали поляниці.
А, тепер зрозуміло, звідки ноги ростуть у паляниці. Тож саме час згадати про сучасних українських амазонок, зокрема про парамедикиню Юлію Паєвську, Тайру. Днями Державний департамент Сполучених Штатів Америки вручив їй премію «Найхоробріша жінка світу».
Вітаємо героїню і повертаємося до головних дійових осіб наступного сюжету – кримських татар, котрі є прямими нащадками тих самих половців, про яких щойно згадували. І мова їхня походить від половецької, от про неї і йтиметься.
Перша анексія Криму у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, депортація кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого та окупація Криму у дві тисячі чотирнадцятому. Росія століттями намагалася знищити корінний народ та кримськотатарську мову. За даними ЮНЕСКО, кримськотатарська – одна з мов, яка перебуває під серйозною загрозою зникнення. Українська влада робить все, аби захистити права кримських татар, їхню національну ідентичність. Торік уряд ухвалив стратегію розвитку кримськотатарської мови на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі тридцять другий роки.
Усі тексти, які збираються, команда вже розробила вони транслітератор. В корпусі немає кирилічних текстів.
Це веб-сайт Національного корпусу кримськотатарської мови. Ідея проєкту належить Снаверу Сейтхалілу.
Будь-яке слово, яке візьмемо софра слово. І зараз корпус робить пошук в масиві текстів і знаходить абсолютно всі кейси, де саме софра використовується в тексті.
Національний корпус кримськотатарської мови ініційований Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це онлайн-платформа, яка виконуватиме функцію відкритої бази даних навчально-освітніх, наукових та інших матеріалів кримськотатарською мовою.
Все багатство тексту нашої мови, тобто воно чи то в книгах, чи то в, в інших ресурсах, це все оцифровується, збирається в базі даних. На основі цього масиву вже можна аналізувати, навчати алгоритми, і потім онлайн-перекладач може розбиратися, як саме складається мова, де саме, як використовується слова, як потрібно саме перекладати.
За цей час опрацьовані та внесені до каталогу триста п'ятдесят дев'ять матеріалів понад ста авторів. Це більше сорока тисяч друкованих сторінок.
Це команда науковців та розробників програмного забезпечення оцифровують найвідоміші твори кримськотатарської мови. Після того матеріал завантажується в базу даних при університеті Шевченка. В подальшому зібраний матеріал буде використовуватися в операційних системах, таких як Android, Windows, популярні месенджери, соціальні мережі, електронні перекладачі тощо.
Оцифровуватимуть кримсько-татарську літературу, матеріали з національних газет та публікацій. Але більшість матеріалів знаходиться в Криму. Попри окупацію, люди в онлайн-форматі долучаються до створення національного корпусу кримсько-татарської мови.
Я знаю, що команда «Крим'янк», вона дуже активно зараз набирає е, людей, хто саме може долучатися до цього корпусу, до, до співпраці. Є план саме досягнути одного мільйону слів в кримськотатарському корпусі, але, звичайно, що якщо порівнювати там з великими корпусами, це дуже мало. Будемо рухатися.
Партнером для створення національного корпусу кримсько-татарської мови став Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Реалізується проєкт за підтримки швейцарсько-української програми ЄГАП.
So it's very important to understand that Switzerland supports unity in diversity.
Швейцарія підтримує єдність у різноманітності. Як країна чотирьох мов, ми глибоко зацікавлені в збереженні та захисті як наших, так і інших мов.
As a country of four languages, we have a profound interest to preserve and protect our languages, but also other languages.
Одна з мов, якою розмовляють у Швейцарії, романська. Нею розмовляють лише сорок-шістдесят тисяч людей.
For example, uh, one of the languages that is spoken in Switzerland is not very known.
Ми дійсно докладаємо зусиль, щоб захистити та зберегти.
It's the Romansh. Uh, only forty, sixty thousand people speak it.
Тож тут ми також захищаємо кримськотатарську мову.
And we really do an effort to protect and to preserve that language because we see a value in preserving all our languages and to
Це важливо, оскільки вона пов'язує людей з їхньою культурою, дає їм можливість жити своєю культурою через мову.
Наразі найстаріше видання у каталозі – випуск газети «Терджиман» тисяча вісімсот вісімдесят третього року, найсучасніше – дві тисячі двадцять другого року.